Корона, вітаю. Так, ну наче все працює, наче все працює, наче. <clears throat> Так, всім гарного дня, приємного перегляду. Якщо що, та гарного настрою. Та-та-та-та-та. Warning. Так. Skin Bundles Sale. Oh, а що таке?
Ти вже запустив?
Ну, на стадії.
Матінка прийшла з цим грьобаним вайбером, а він не може зателефонувати, щоб активуватися.
Да, я знаю. <laughs> Я це проходив.
А блядь, а як же ж його активувати? СМСки не приходять, не телефонують ніхера, для чого, як, нахуя воно тоді?
Там, короче. Ой, там ці гандони, короче, кажуть, що треба зачекати добу, їбать, щоб повторити спробу, здається.
Ну, це ж зачекала вона, типу, і знову ніхуя не дзвонить. Типу, дві спроби, і, типу, вони не дзвонять. Не на номер
А вона обирає яку мову?
українську.
Нехай спробує англійську завтра. Це може бути серваками щось. І тільки єдине, що.
А, ну.
Ти дослухай. Єдине, що, коли буде дзвінок вхідний, то тобі треба буде включити диктофон на своєму телефоні і записати, і щоб там включили, типу, динаміки, записати, що будуть балакати, там цифри скажуть.
Ага, зрозік.
Там же, ну, реально, от Viber їбанута система, типу, от там Telegram, там, ну, я не знаю, де що не було, просто смс-ка приходить, і ти просто вбиваєш цифри. А там ці їбаньки зробили, що тобі йде дзвінок, і тобі просто кажуть, там, 4 чи 6 цифр, прикиньте. Один раз навіть не повторюють. Просто там 3, 4, 5, 6, 7, 8, блядь, все, і скидається дзвінок, і ти такий, what? <laughs> Блядь, what? А можна повторити? І все, блядь.
А, так вони нахер даже не дзвонять. Ось вже, типу, ви перевищили щоденний ліміт спроб.
Да, я знаю, це, ну, їбанута система.
<laughs>
Це їбанута система. Я собі поставив, блядь, перехрестився, матушки поставив, перехрестився, я взагалі з Вайбером краще переїхати кудись. Ну, Телеграм той же самий.
Це у них робоча хуйня там, типу, всі, блядь, на цій.
А що це таке? Це типу, що це за DL?
На цій.
Це типу гроші реальні чи що?
Ну, типу, мабуть, валюта, яка за гроші купляється.
Oh my.
Не, ну, не виходить нахуй, не телефонує. От контора, блядь, і дурна.
Да-да-да, стрім у мене вже йде, якщо що. <laughs> Ти обережно.
Про, блядь, зараз відійду.
Коротше, 2000 поінтів коштують, 2300 поінтів коштують 500 гривень. Та-та-да-да, все я купую, блядь. <laughs> Все я купую. Бориса, вітаю. Привіт, привіт. Привіт, привітики, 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 привітики. Гарного дня вам. Це, до речі, ти ж ти відос мені скидав, казав там фейк чи не фейк. Я зайшов в гру, якщо що. Ти ж до мене. А, він пішов, мабуть, розбиратися з телефоном. Так, а я поки що тут дещо запишу. Гарного стріму, дякую, дякую.
Та-та-та-та.
Ні, Viber це клоака.
Та, блядь, ну, типу, навіть не подзвонили, в тому то й фішка.
Та я знаю це, я знаю твій біль. Я знаю твій біль.
І пише, ви перевищили ліміт спроб.
Ліміт максимально перевищений, да.
Ага.
<laughs> Помянем.
А що, тебе не бачить у грі, блядь.
А, зараз, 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 зараз. Це у мене, це у мене, це у мене. Це я вчора робив, типу, щоб я один грав. Friends only. I can, man, I can. I do like you want, you know. Баба. Чекай, має бути.
А яка ж цей, блядь, Viber клоака? Ну от справді, ну крінж якийсь.
А я ж і кажу, да.
Не три спроби, не п'ять, блядь, чого дві?
Because. Ну, вони, мабуть, думають, що це, ну, що це максимально сек'юрно, чи. Ну, я не знаю, я не знаю.
Без резервної спроби, типу, без резервного кода. У Steam і то у мене є код, який, якщо я щось не можу зробити, є, щоб там щось скинути. А тут нема.
Да, я знаю.
Не смс-ки не присилають, ніхера.
Да, я знаю. <laughs> Я знаю.
Мене тупо горить.
Дупа горить, палає.
Палає.
Якщо я вчора побігав, тут стільки всього полупашив зомбаків нормально пачками.
Де тут моє пір'ячко? Нема? Що бабулька, ти що? Коли новий привоз?
Новий привоз.
Ну та, товари привозять. Коли?
У мене є 170 пірячок, я можу тобі скинути щось. Якщо тобі, ну, необхідність, я можу тобі скинути.
Ні, у мене теж є пір'ячка, але
А чо бабка? Бабка не продає пірячків тут.
та продає інші раз.
Ні, не продає бабка тут пірячків не продає. У неї продаються тільки звичайні товари. Тут чувак продає напроти бабки. Бабка ніколи тут не продавала пірячка.
Якийсь раз і купляв я тут.
Тут не було жодного разу пірячків. Ти переплутав.
Добре.
Я тебе запевняю, тому що я скільки тут у бабки не купуюсь, у неї завжди тільки шмотки або зброю, і все, більше нічого немає.
Може мені зроблено?
Так, а мені цікаво. Мені цікаво. Нахуя в грі сюрікени? В чому їхній прикол?
Не знаю. В тій були вони, типу, як метальні приколи, а в цій я хер його знає.
Ну, теж воно ж. <clears throat> Що тут дивись? 35 демеджа, взагалі ні про що. Medium enemy hit reaction. Reaction.
А, до речі, я скрафтив сокирку, і в неї виходить, ну, типу, 300 демеджа. Оце на максимальній прокачці.
Одноручно?
Ось, та, одноручна.
А як називається вона?
Ось вона.
Tanya's birthday is coming up. Are we getting her something?
Lumberjack.
А, Lumberjack.
Ну, ось, я як хочеш кину її на землю, ось подивись.
Ну. Та я знаю, у мене ж є теж таке креслення.
От. Ну, типу, скільки демеджу вона наносить.
That's the thing. I have no idea. We need to
300, да?
Ну, там без копійок, але, ну, типу, в середньому 300 виходить. Ну,
А, я, коротше, я на сайті взяв у них завдання вчора, чуєш? Називається. Типу, ну, типу, ну, типу, як це сказати?
Ну, коротше, типу, завдати демеджа по голові, коротше, зомбакам, щоб він здох.
Мгм.
Там якось воно так написано. Обезголовити. О, обезголовити, коротше.
Мгм.
Взяв я, блядь, меч, ніхуя. Взяв я, у мене там тісак, ніхуя. Взяв, блядь, сокиру, ніхуя. Взяв молоток! О, справа пішла, <laughs> блядь. А пістолетом не рахував.
Мгм. Бо він по голові б'є, та йому
Пістолетом не рахував, прикинь. Взагалі, типу.
довбе його. <clears throat> До речі, прокачай собі парашут.
А ти що, вже прокачав?
Windows always open for you, friend.
А?
Так, прокачав.
А коли ти встиг?
Сьогодні.
Have I got some merch for you?
Ти на один прокачав?
Plenty to choose from.
Угу.
Пуньк.
Nice.
Можна два качати, хуй його знає. Чи на три. Скільки є, стільки качай.
Ні, я на один качнув. У мене тут треба три, на другий рівень треба три, а у мене один в запасі всього лиш.
А.
You made out like a bandit, amigo.
Press S.
Прес? Гроші?
Ой, press shift to the boost.
Ask and you shall receive, baby
Press
Та у
cakes.
you.
мене 999 928. Блять, у бабки.
Мені цікаво, чи ці сонячні панелі за 30 років їх не деградували.
Да-да. А мені цікавить, навіщо ти зацікавишся таким питанням, блять, в комп'ютерній грі?
Ну,
Нормально? Нормально?
та, гарний аргумент.
Да. <laughs>
І цікаво, чи в Китаї цей вірус є. Чи вони просто закрили сполучення з усім світом.
That's just what the doctor ordered. What the heck?
Та-та-та-да-да.
Why not?
Скільки? Який жах.
А, там було завдання, коротше, одне. Ну, те, що я на сайті брав. Як це? Dropkick зробити. Думаю, що це таке dropkick?
Save your booze money and shop here.
Читаю dropkick, кидаю в перекладач. Нічого не пише. Як сленговий перекладаю українською так само, dropkick, типу. Думаю, what the fuck, беру, ну, drop, я знаю, що kick, да, ну, якби два різних слова. Ставлю пробіл, пише, типу, якби збити з ніг.
Ну.
Думаю, блядь, там чи вдарити ногою, чи щось таке. Думаю, а, ну ок, коротше. Підходжу, я його ногою не рахую. Думаю, <laughs> що за хуйня? Коротше, а потім думаю, блядь, це, мабуть, перк. Ну це вже я там щось поїбався, думаю, а це, мабуть, перк.
Ну.
Дивлюсь, а, точно перк, типу, підстрибнути.
Good seeing you.
Ну це теж так.
Це те, що з розбігу і довбанути двома ногами.
Да, ну, блядь, ну нахуя вони зробили, типу, оцей прикол, що два рази є натиснути. Та ну, блядь, ну що це за крінж?
The first tournament in 3 years.
Розбився, ні? Звук був такий, наче ти шльопнувся.
They'll attract the toughest fighters in the
<laughs> Відчепися.
Ну, у мене є перк на те, щоб приземлятися без демеджу з якоїсь там висоти.
Ну та в мене теж є.
О, тут два торгаша? Що? Що?
А?
Не зразу.
I keep telling everyone we should be getting ready for winter.
Чи це в мене іконка задвоїлась?
Що це 2-1 торгаш?
Показово, так.
Ну, ось тут бабка і все, і цей крафтман, і все.
Aiden, been around here a lot. Practically one of us now.
А що, ми ходім? Ідемо?
Да. Давай квест якийсь.
Туди?
Куди?
Туди.
I heard that this time the Carnage Hall tournament will be more extreme.
Go to Saint Paul Cathedral. Собор святого.
Ну да, це головний квест у мене, типу, світиться.